Доброго всім дня, 21 липня, Закарпатська область. Показую самий урожайний персик, один із самих урожайних персиків в моїй колекції під назвою Харбінгер. Це канадська селекція. Цього року він якби достигає з запізненням десь на 2 тижні. Бувають роки, коли він раніше йде за Sugar Time і за Extreme 6. Но цього року чогось він дуже відстав, напевно, з-за дуже великого перегруза. Тут були дві норміровки. Ну, думаю, ще треба було пронормувати більше. Ну, по якби приростах навіть він не відчуває це. Дивіться, які прирости по 1,5 метра. Ось на цьому. Ось дивіться, який урожай покажу. Це всі гілки так заліплені. Ось тут це якби веретено є центральний провідник, дивіться, скільки тут персиків. Я думаю, до 100 кілограм, думаю, з дерева буде з цього. Це персик. Хто хоче <laughs> якби на персиках заробляти гроші для комерції, для продажу, це персик якби в перших рядах, я думаю, повинен бути. Дивіться, це все в персиках, аж до верху повністю. І кожен рік він такий. Того року то саме було, я підпирав. І цього року хотів підпирати, але вже дозрів, думаю, зірву і вже відвезу на ринок, тому що почали шершні обратно дуже під'їдати. Що можу ще сказати? Персик, розміри, ну, при такій нагрузці до 200 грамів максимально. Я думаю, від 130 до 200, якщо з нормуванням. Ось моя долоня, ось такі персики. У нас якби на базарі, на ринку такі персики люблять, такий розмір. Ну, потім будуть крупніші набагато персики. Ну, ось бачите, дивіться, як виїдають шершні. Потім туди мухи сідають і починається загниття і так далі. Думаю, зірву, поки ще є персику товарно. Ось це від ливнів, безпреривні ливні у нас вже де другий тиждень, це вже третій почався, постійно, по через день.
На смак персик з кислинкою. Sugar Time Extreme 6 без кислинки. Ось дивіться, відірвав, пошкодив. Ось такий всередині покажу. Дуже соковитий, добрий персиковий смак. Ну, це якби смак такого більш справжнього персика, мені можна сказати. Тому раджу цей персик, хто хоче, ну, вирощувати плоди для продажу на ринок. Нарву персиків, то зважу, покажу вагу, може, комусь буде цікаво, яка вага при такій загрузці. Так. Ось так. Стільки персиків на цьому дереві. У мене якби багато сортів, але цього року при такій весні небагато персиків з такою загрузкою. Тому цей персик можу сміло рекомендувати, хто хоче бути постійно з урожаєм. Якби. Ну, зараз не перемикайте, зважу, покажу вагу. Ось нарвав персик Харбінгер, показую середню вагу. Так. На вагах 0. Так, це самі маленькі ось такі. 115. 154. 164. 165. 203, це вже з більших ідуть. 215. 190. Ну, як я і казав, що вага десь від, ну, грубо говоря, від 100 грам до 200 грам. Середня вага, будемо говорити, 150 грам десь. Все, дякую за увагу.